Велика подяка для людства прийшла. Спас світу родився від Діви Марії, Христос Відкупитель, досвітня зоря. І місця не було в заїзді для нього. У яслях убогих родився Ісус. Пророки звіщали, що прийде спасіння, спасіння для людства і їхніх спокус. Він хоче родитись у кожному серці, Він хоче оселю закласти тобі. Мій друже, не будь ти байдужий, прийми цей дарунок, Ісуса в серце прийми. У серці твоєму Ісус буде жити і буде вести пошляхом тут землі. Обгорне любов'ю тебе Він своєю і буде щасливим повік ти з ним.
Мудреці побачили зорю, це вона їх кликала в дорогу поклонитись новому царю, пресвятому люблячому Богу. Я так само хочу від душі в простоті єством своїм схилитись, за його народження в тиші, на коліна впавши, поклонитись. Це для мене з неба він зійшов, щоб мене від пекла врятувати, і тому за всю його любов я його бажаю величати.
Цей урочистий славний час, хай слава Богу не змовкає. З Різдвом ми всі вітаєм вас, здоров'я, щастя вам бажаєм. Нехай вас Бог благословить, хай Він постійно буде з вами і вас безмірно наділить своїми щедрими дарами. Серця хай ваші не мовчать, віддайте Богу поклоніння, в блакитне небо хай летять пісні подяки і хваління. Ця радість вічна і свята нехай наповнить ваші груди, і про народження Христа навкруг нехай почують люди. Святковий і чудовий час від Бога ми сьогодні маємо, тому сердечно, друзі, вас з Різдвом Христовим ми вітаємо.
Цей день Син Божий народився, звершилась радісна подія. За все О земле стомлена, прокинься, поглянь, як ангели радіють над вифлеємськими полями, їх співи радісно лунають урочистими піснями, царя царів вони вітають. От нехай ця радісна новина розвіє смуток і тривоги. За те, що Бог послав нам сина, ми дружно скажемо «Слава Богу!».
Ніч засвітила, зорями ясними тихо дрімають поля, а у печері, схилившись над яслями, мати колише дитя. Низько вклонившись до Сина Всевишнього, втому і біль забува, і, посміхнувшись, згадає втішні ангели дивні слова. Пестить Марія з любов'ю цілує ті рученята малі, що обійматимуть цей світ, даруючи мир і спасіння землі. Свідки і знають, що любов закривавлену будуть на хрест підіймати. Щоби звільнити свободи позбавлену, з неба зійшла благодать. Пітьму розвіявши, світло з'явившись, ангели благовістять. І до хліва, де пророцтва звершилися, пастирі з поля спішать.
Нова зірка в Вифлеємі засвітилась, дитя в яслях на соломі народилось, що від Духа є Святого і Марії, посланий на землю Богом нам Месія. Сину Божому хвала, алілуя, Він спасає грішний світ, Він рятує, народився він для нас в людськім тілі, щоби вічно в небесах з ним жили ми. Ісус йому ім'я було дане, бо Марії сповістив про це ангел, і воно для всіх людей означає, що Єгова Бог є з нами, Бог спасає. Сину Божому хвала, алілуя, Він спасає грішний світ, Він рятує, народився він для нас в людськім тілі, щоби вічно в небесах з ним жили ми. Він порадник, він Бог сильний, він Спаситель, він князь миру, Отець вічний, він учитель, він лікує, він зціляє, він спасає, він усіх людей від смерті воскрешає. Сину Божому хвала, алілуя, він спасає грішний світ, він рятує, народився він для нас в людськім тілі, щоби вічно в небесах з ним жили ми. Сину Божому хвала, алілуя, він спасає грішний світ, він рятує, народився він для нас в людськім тілі, щоби вічно в небесах з ним жили ми.
Тисячі років з небес злетіло, і у світ, і у світ народилося дитя, щоб, щоб Син Божий прийняв людське тіло, щоб нам дарувати життя, посіяти у темряву світло і душі від смерті спасти, щоб все, щоб все у серці, щоб серце від щастя розквітло, щоб у небі були я й ти. Нехай пісня різдвяна чудова у небо нас зве, а радість небесна святкова нехай в нашім народі живе.
Земля укрилась білим оксамитом, в душах чистих мир і благодать, іде Різдво, мінливим нашим світлом, щоб людям Божу милість нагадать. І люди лад наводять у оселях, примивають, чистять і метуть, дітей навчають колядок веселих, і в клопотах Різдва втрачають суть. Забули, то не просто день святковий, вертепі в куті веселий час, то вищий прояв Божої любові, він, лю- він любить нас, тому за нас страждав. Прийшов Спаситель, як приходять діти, щоб волю виконать Всевишнього Отця, навчив нас вірити, прощати і любити, щоб свій, свій небесний шлях пройшовши до кінця. І душі наші освятивши воскресінням, одвічне нам життя подарував, то Божий план чудесного спасіння. Він любить нас, тому за нас страждав.
Яке велике свято сьогодні ми всі знаємо, нехай пісень багато аж до небес лунає. Сьогодні день чудовий, спів ангелів ми чуєм, святе Різдво Христове сьогодні ми святкуєм. В цей день ви посміхніться і без лукавства щиро, як друзі обніміться, щоб святкувати в мирі. Всім людям сповіщайте, нам небо шлях відкрився. Радійте і вітайтесь, Син Божий народився.
Яскрава зірочка. Яскрава зірочка на небі горить, горить і не згаса, а дітвори веселе щебет, дзвінкий прозорий, як роса, до неї лине в ці хвилини. В нім слава Господу Христу, що народився як людина в цю ніч воістину святу. Горить зоря не погасити, вона нагадує нам всім, що народився сам Спаситель і смерть любов'ю переміг.
Тішиться сьогодні вся земля, бо на Вифлеємські поля вістка з неба пастухам прийшла, що родився Христос. Темряву нічну раптом освітив Бог Отець із неба сяйвом ясним. Вам родився Христос, ангел сповістив, знайдете дитя сповите в яслях. Мудреці побачили зорю і пішли відразу в довгу путь, щоб дарунки Господу царю щедрі принести. Темряву нічну раптом освітив Бог Отець із неба сяйвом ясним. Вам родився Христос, ангел сповістив, знайдете дитя сповите в яслях. Ми радієм щиро у цей час, правди вогник темряві не згас, осяває ясно і в наш час стежку до Христа. Темряву нічну раптом освітив Бог Отець із неба сяйвом ясним. Вам родився Христос, ангел сповістив, знайдете дитя сповите в яслях. Темряву нічну раптом освітив Бог Отець із неба сяйвом ясним. Вам родився Христос, ангел сповістив, знайдете дитя сповите в яслях.
Слава Богу!